Всім привіт! Вітаю всіх в моєму весняному влозі, що присвячений святкуванню Великодня у Німеччині та Фінляндії. Приєднуйтеся! Приємного перегляду!
Сьогодні двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У Майнці та по всьому світу християни різних конфесій відзначають Великдень в один і той самий день. Ця рідкісна подія є символом особливої єдності та спільного духовного шляху для католиків, протестантів та православних християн.
Визначення дати Великодня – це не про календар, це про складну взаємодію історичних рішень та астрономічних подій. Справа ускладнюється тим, що християнські конфесії використовують різні системи обчислювання, що призводить до розбіжностей в датах святкування. Коріння цього питання сягає Нікейського собору триста двадцять п'ятого року, коли церква, ще єдина церква, не розподілена на конфесії, прийняла рішення святкувати Великдень в першу неділю після першого повного місяця, який настає за весняним рівноденням. Ключовими тут є два астрономічні явища – весняне рівнодення, і церква встановила, що воно відбувається двадцять першого березня, хоча фактично воно може припадати на будь-який інший день з двадцятого по двадцять четверте березня, та повний місяць. Для визначення Великодня а, враховується перший повний місяць, який настає саме після дня рівнодення, тобто двадцять першого березня. І ось тут виникає розбіжність між католицькою та православною традицією. Католики, як ми знаємо, використовують григоріанський календар, реформований у шістнадцятому сторіччі. Вони також використовують сучасніші астрономічні розрахунки для визначення фаз місяця. Православні ж церкви дотримувалися юліанського календаря. І хоча декілька років поспіль Православна церква Українського патріархату відзначає Різдво так само, як і католицька церква двадцять п'ятого грудня, але все ж таки поки що ці реновації, інновації не торкнулися Великодня. Бо крім різниці в тринадцять днів між календарями григоріанським та юліанським, існує ще й різниця у більш давнішніх методах обчислювання повного місяця.
Православна церква користується старими пасхаліями. Саме ця комбінація різних календарів та підходів до розрахунку повного місяця є причиною того, що Великдень дуже рідко випадає на один день у католиків та православних.
Німецькі весняні традиції.
Весна в Німеччині розквітає не лише першими квітами, але й яскравими барвами на гілках дерев. Адже напередодні Великодня німці з особливим натхненням беруться за прикрашання великоднього дерева – Остербаум. Ця традиція, хоча й не така давня, як пошук яєць, додає святкового настрою та символізує пробудження природи після зимової сплячки. Зазвичай для Остербаум використовують голі гілки верби, берези або плодових дерев, які ставлять у вази або підвішують на вулиці. Потім ці гілки рясно прикрашають різнокольоровими писанками. Це можуть бути як справжні розписані яйця, так і пластиковий або дерев'яний муляж. Часто до гілок додають маленькі фігури великодніх зайців, курчат, дзвіночки на стрічках створюють строкату та радісну композицію. Остербаум можна побачити як у приватних будинках, так і на площах міста, що додає святкової атмосфери в публічний простір. Тож, гуляючи вуличками Майнца, я намагалася знайти ось цей такий справжній колоритний традиційний Остербаум, і мені цього не вдалося. Зазвичай все, що я бачила, це прикрашені кущі, прикрашені дерева біля місцевих садиб, біля ганків. Просто прикрашаються кущі, на яких вже квітне, зеленіє яскраве листя. У виправдання німців, які не дуже притримуються традицій, можу сказати, що гуляючи суботнім ярмарком напередодні неділі, напередодні Великодня, бачила багато таких нарізаних гілок, які тільки-тільки-но розпускають листочки, та також багато котиків, якими німці теж прикрашають свої будинки.
Хочу наголосити, до речі, на тому, що німці почали відзначати Великдень ще вчора, у Велику Суботу. І яке ж було моє здивування, коли, пішовши до церкви, замість тихої медитативної атмосфери очікування свята, я побачила просто фестиваль, багато людей, просто натовп, всі з пивом, доносяться різні аромати, кави, тістечок, смажених сосисок, безліч торгівельних лоточків. На них ви можете знайти все, від якихось овочів найпростіших, як морква і капуста, до таких вишуканих, як спаржа та артишок. Всі місця в літніх кафе зайняті, люди з дітьми, великими сім'ями прийшли вже почати своє відзначання цього великого свята. Доволі багато людей в церкві, але не так багато, як на вулицях. <laughs> Якщо десь зустрівся газон, то точно на ньому не буде місця. Просто він весь буде усіяний людьми, які прийшли з своїми кошиками і хочуть влаштувати там пікнік.
І я просто не можу не зануритися глибше в історію великоднього кролика Остерхасе та захопливу традицію пошуку яєць. Походження великоднього кролика оповите таємницями та різними теоріями. Одна з найпоширеніших версій пов'язує його з дохристиянськими богинями плодючості, зокрема з германською богинею весни Остарою. Зайці, як відомо, є символом плодючості через свою здатність швидко розмножуватися, тому їхній зв'язок з весняним святом видається цілком логічним. Чому саме заєць став відповідальним за яйця, а не якась інша тварина? Існує кілька гіпотез. Одна з них полягає в тому, що раніше яйця часто ховали в гніздах птахів, а зайці іноді облаштовували свої нори неподалік. Інша теорія стверджує, що через плутанину в народних уявленнях зайця могли помилково вважати птахом, адже навесні вони часто стрибають по полях, ніби літають. Яка з теорій ближче до правди, незрозуміло, але факт залишається фактом: традиція пошуку яєць є невід'ємною частиною німецького Великодня, особливо для дітей. У Великодню неділю вранці батьки або інші дорослі таємно ховають забарвлені розфарбовані яйця, шоколадні яйця та інші солодощі в саду, у будинку. І після сніданку дітям оголошують, що великодний заєць залишив для них сюрпризи, і вони з радісними вигуками вирушають на їхні пошуки. Цей веселий квест не лише приносить дітям задоволення від знайдених скарбів, але й символізує радість Воскресіння та нове життя, яке приносить весна. Розфарбовані яйця самі по собі є давнім символом відродження та початку нового циклу.
Давайте поринемо у фінський великодній калейдоскоп.
Уявіть,
Фінляндія, весна дуже некваплива. В квітні може випати сніг, але фіни вже на низькому старті, готуються до Великодня. І тут на перший план виходять наші головні герої. Меммі. Чорний, як фінська ніч в січні, десерт. Кажуть, що його готують так довго, що він встигає передумати, чи хоче бути взагалі десертом. За консистенцією він нагадує дещо середнє між будівельною мастикою та киселем. Ну, а деякі, звісно, порівнюють його з чимось не дуже приємним, ви зрозуміли. Смак. Хм. Одні кажуть, що це солодко, інші кажуть, що з гірчинкою. Подають його, до речі, класично з вершками. Часто вершки бувають різних смаків. Ну, ось тут на відео ми пробуємо бананово-ванільний варіант. Мені здається, що вершки тут ніби намагаються хоч якось загладити суворий характер меммі. Спробувати меммі – це як пройти справжню посвяту у те, щоб змогти називатися фіном. Ви або полюбите цей десерт всією душею, або будете з жахом згадувати до наступного Великодня. А у Велику Суботу, коли тиша очікування вже майже відчутна, фіни розпалюють величезні багаття. Це не просто спосіб зігрітися, а справжній ритуал прощання з зимою та всім поганим, що вона принесла. Полум'я весело танцює, відганяючи злих духів, можливо, тих самих, що надихали мамі на її темний колір. А дим несе в повітря надію на теплу весну та радісне воскресіння. Це ніби велика піротехнічна вистава, головними глядачами якої є зірки та самі фіни, що радіють, закінчують довгої полярної ночі. Ось такий він фінський Великдень, трохи містичний, трохи солодкий, трохи дивний, але завжди щирий та безтурботний. Головне – не злякатися маленьких відьом, не надто захопитися мамі і обов'язково знайти час милуватися яскравим полум'ям великоднього багаття. Hyvää pääsiäistä! З святом Великодня! Мені дуже радісно, що цього року сталося диво із розрахунки дня, коли ми відзначаємо Великдень, співпали. Всі християнські конфесії святкують Воскресіння Христове в один день. Це є потужним знаком єднання, взаєморозуміння та спільної віри у перемогу життя. Ця рідкісна єдність є особливо значущою в сучасному світі, де так багато розділень та конфліктів.
Спільне святкування Великодня нагадує про важливість діалогу, взаємної поваги та прагнення до єдності між різними християнськими спільнотами. Це можливість підкреслити те, що об'єднує, а не те, що роз'єднує, та засвідчити перед світом силу спільної віри. Зі святом! Де б ви не були – у Німеччині, Фінляндії чи Україні.